У нас розпочинається п'ята сутичка на килимі.
І так, студент Львівського державного університету фізичної культури Юрій Гудима і досвідчений представник Прикарпаття. Ну, чи вдасться Гудимі минулорічне срібло, яке він здобув на домашньому чемпіонаті? Ну, от бачимо, Гудима одразу ледь не захопив суперника, але зараз захопив шию. Рефері піднімає
У червоному трико борець, який представляє Львівщину, хоча сам з Київщини, наразі Львівщину представляє Тимур Гудима, майстер спорту України, призер та учасник різних міжнародних змагань.
борців у стійку. Ми бачимо, що Кусяк намагається зараз атакувати. Гудима більше прагне переграти свого суперника. Ось знову він захопив шию суперника, але проводить. Ні, арбітр поки що нікому бали не дав. Гудима дав зайти супернику собі за спину. Там могло бути гірше для львів'янина, тож рахунок нуль два. Кусяк повів рахунку і намагається зараз, ну тут, що називається, дотиснув суперника. Тут Гудима намагався атакувати, однак попав на контрприйом і ледь-ледь могло бути насправді гірше. Хвилина сутички позаду. Господар килима, один з представників команди господарів, ну, веде з рахунком два нуль. Це третій представник Івано-Франківська в фіналах. І двоє вже перемогли, нагадаю, і тепер намагається повторити, верніше, скажімо так, розвинути успіх госп- команди господарів Іван Кусяк.
Борця в червоному трико
Ну, поки що Гудими ніби не відмовиш Тимуру в активності, але Кусяк дуже добре контролює дистанцію, не дає пройти в ноги представнику Львівщини. Ну і зараз вже друга хвилина добігає до завершення. Тимур, зрозуміло, що йому нічого не залишається, як тепер йти вперед, але бачимо, що дуже грамотно діє в обороні Іван Кусяк. Ось зараз Арбітр рефері на килимі просить активізувати все ж таки франківчанина. Зараз ледь не пройшов і не захопив праву ногу Тимура Іван. Ну ось зараз, ну ось зараз намагається схрестити ноги суперника. Два бали. О, Кусяк шість нуль, вісім нуль і дуже близький Івано-Франківець. Ну тут просто. <laughs> Тут же, якщо не помиляюсь, шістнадцять нуль. Ну і от, ось така підтримка. Третє золото команди Івано-Франківська. Зрозуміло, що оця пам'ять, медаль, звісно, для Івана Кусяка буде особливо пам'ятною, адже він її здобув на домашньому чемпіонаті, де в залі його і родичі, друзі, знайомі. Тут, звісно, весь зал шаленіє. П'ять медалей розіграно. Ну, от, знову таки бачимо, Гудима пішов в атаку, але все закінчилось для нього дуже-дуже погано. І другий рік поспіль Гудима залишається зі сріблом. Ну, ну, хтось, напевно, може лише мріяти про такі результати, але однозначно, що два фінали, ну, так само, як і рік тому, Гудима сьогодні поступився супернику без шансів. Тут однозначно.